Вашій увазі представляю двохкімнатну квартиру в Ж К Паркова Алея від Благо. Продається отака двохкімнатна квартира площею сімдесят вісім метрів квадратних. Зараз я вам все детально покажу. Оце є перша спальня кімната. Вибачте за звуки, робляться ремонтні роботи. Тут такий гарний на подвір'я вид. Це є перша спальна кімната. Будинок вже є зданий, ліфт працює. Квартира знаходиться на шостому поверсі. Так, це є друга спальна кімната або вітальню можна собі зробити. Прямо біля цього будинку є криниця, де можна собі набирати питтєву воду. Всі комунікації вже є запущені. Це є така друга кімната житлова. Йдемо з вами в велику кухню. Бачите, вже є лічильник. Це є така кухня. Велика, простора. Тут є якраз знизу дитячий майданчик. Все гарно зроблено. І це є санвузол. Великий санвузол також можна ставити собі якусь ванну. Отакий санвузол. І передпокій, де ми заходили. Продається така квартира на шостому поверсі. Будинок вже є зданий, ліфт працює, готова до ремонту. Кого зацікавить, звертайтесь. Більш детальна інформація буде в оголошенні про цю квартиру. Дякую за увагу.